Її смерть. Примусове утримання інакодумців у психіатричних лікарнях для перетворення їх на безвільних овочів було тоді одним з найрозповсюдженіших покарань.
Керівник Сумського обласного товариства «Просвіта» презентував фільм про каральну психіатрію на Сумщині на основі свідчень очевидців. Його створення, як і інша діяльність «Просвіти», розповідає Олексій Шевченко, реакція на зросійщення Сумщини і зменшення вживання української мови, що спостерігалося кілька десятиліть тому.
Коли прийшов новий час і я побачив, що пам'ять пропадає, мені захотілося згадати те, що було зі мною. І написати це максимально так, як воно було, без ніяких, скажімо так, вигадок. Фільм стосується одного із періодів, це каральної психіатрії на Сумщині, село Високе, очевидно, для цього було призначено. От, і Євген Велес, як оператор такий, Євген Тараненко, він, ознайомившись з моїми спогадами, виступив з ідеєю, каже, давай я попробую зробити фільм, от, ну, як зможемо.
Ознайомившись з напрацюванням Олексія Шевченка, оператор Євген Велес говорить, одразу уявив, як можна висвітлити цю історію.
Йому запропонував, кажу, давайте зробимо такий експеримент, не фільм, а експеримент. От, якось зробимо не в стилі, наприклад, ну, як обично знімають фільми, такі передачі, а більш такої, ну, якби, сучасний, модерновий такий стиль, от, щоб менше там було такої музики похмурої. От, ну, не те, що розважальний, а що просто якби, ну, люди якось по-іншому подивилися на це. Працювала над цим з перервами десь роки два, мабуть. Тобто це зараз, скажімо так, фінальна така стадія, пробна стадія. От, і, ну, і передусім і технічні були проблеми, тому що техніка у мене часто ламалася.
Кажуть, зараз і час все змінює, міняються закони, міняються люди, а ця тема вічна. Ще в радянські часи читав, що це така тема за глухим забором, ніяка гласність до неї не дойде, але знав, що сваволя існує над людиною, яка сваволя існує, і все, що непокірне, знищувалося.
Бував і вдома, і знаю.
Юрій Андрусенко – директор школи в Білопільській громаді, в яку влучили російські військові.
От. Тому я його прекрасно знаю. І так сталося, що ми мовили не бачилися.
Говорить, тема поодиноких патріотів, борців за волю України йому цікава і не має втрачати актуальність в наш час.
Але декілька років назад ми знову зустрілися колишні студенти. Він презентував книгу свою, я її прочитав і багато чого із того, що не знав по своєму життю, про нього, про такого товариша, яка в його доля склалася, як йому Випало боротись за нашу незалежність, за нашу Україну, за наше українське слово.
Автор книги «Інакодумство на Сумщині» краєзнавець В'ячеслав Артюх розповідає, каральна психіатрія в області не носила масовий характер, а дисидентство було справою поодиноких людей.
Ну, як власне стосується каральної психіатрія Сумщини, ну, мабуть, стосується в тій мірі, якій це провінційне місто, провінційна територія. Звичайно, якщо ми говоримо про якісь центральні речі, ну, центральні міста мається на увазі, там Київ і так далі, Москва, то там набагато більше було. А тут зрозуміло, що набагато і менше було. І з того, що ми от там досліджували, саме колись там із Іванущенком Геннадієм видавали збірку і на на Сумщині, ясно сиділи в архівах там СБУ. І, ну, там, не знаю, там за 30 років ці перестройки, скажімо так, от 56 року по 86 рік десь, ну, каральна психіатрія — це чоловік там, ну, до десятка чоловік от, у Сумській області за весь час. От, там багатьох, крім цього, направляли на експертизу психіатричну, це трошки інше все-таки. Одна справа, там тебе засудили або там просто послали лікуватися, а інша справа просто, а от психіатричну експертизу, звичайно, пройшли багато людей.
У планах Олексія Шевченка побувати на місці подій у селі Високе і доповнити фільм. Наступним етапом хоче висвітлити діяльність КДБ в Сумах. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.